День єднання – молоде свято. У нього немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу – показати усьому світові, що ми сьогодні, як ніколи, єдині. Та попри все, будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Тому з нагоди святкування Дня єднання у Родинській дитячій міській бібліотеці проходить виставка.
Сьогодні, відповідно до указу президента України Володимира Зеленського від чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року номер п'ятдесят три, ми відзначаємо День єднання. Метою цього указу було єднання і консолідація нашого суспільства. Ще рік тому ми, мабуть, уявити собі не могли, якої значущості та набуде цей указ. Адже сьогодні наше суспільство демонструє всьому світові нашу єдність та непохитне прагнення до відбудови нашої країни та набуття перемоги та миру.
Сьогодні в Україні в містах і селах підіймають державний прапор і виконують гімн. Приєднатися до святкування можна, одягнувши вишиванку, прикріпивши синьо-жовту стрічку, або ж підтримати тих, хто зараз бореться за нашу свободу та мир на фронті. А для маленьких читачів Родинського бібліотека містить відповідну літературу, для того, щоб вони змогли більше дізнатися про історію рідної країни.
До Дня єднання до наших маленьких читачів ми організували книжкову виставку, яка називається «Ми разом і ми єдині. Слава Україні!». Метою цієї виставки познайомити наших дітей з різними регіонами нашої держави, а також показати, яка наша Україна унікальна взагалі. Отже, на виставці представлені довідники з історії України, які містять інформацію про нашу історію від давньої сивини до сьогодення.
Книжки не тільки знайомлять відвідувачів з історією країни, а розповідають про виникнення регіонів України та державний устрій.
Книжка «Рідна країна, моя Україна», в якій містить інформацію не лише про історію нашої держави, а про наш державний устрій та культурне надбання нашого народу. Кожна книжка нас знайомить з окремим регіоном нашої держави.
Література завжди, неначе дзеркало, відображувала реалії країни. Цієї особливості вона не втратила й у наші дні. Українські письменники вловлюють настрої нинішнього суспільства, помічають навіть найдрібніші деталі, переосмислюють їх у творах.
Взагалі, підсумовуючи, я хочу сказати, що кожен, хто цікавиться нашою державою, знайде багато цікавої інформації. І ми сьогодні кажемо, що немає Західної України і Східної України. Сьогодні є захід і схід нашої держави. Сьогодні, як ніколи, ми об'єднані і консолідовані, але ж коли об'єднаний наш народ, об'єднана вся держава.
Українці – сильна нація в єдиній країні. Віримо в перемогу. Все буде Україна!